Вітаю всіх! Як енергія аркану місяць будуть впливати на нас сьогодні, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні, а тому може бути якась емоційна нестабільність, можливо, будуть справи якісь заплутані, незрозумілі або невизначені ситуації. Можуть також таємниці якісь з'явитися, або зіткнутися можете з обманами, закулісними справами. Таємні вороги можуть про себе нагадати, підводні камені виплисти. Тобто можуть бути будь-які заплутані і невизначені ситуації. Хтось, можливо, буде у своїх творчих пошуках, або ну, десь якісь під, підсвідомі процеси будуть відбуватися. Тобто у цей день може, може входити у життя щось нове, те, чого ви досі не знали, не розуміли або не бачили. І це, звичайно, може викликати деяке хвилювання, тому що невизначеність завжди викликає хвилювання. Тож на цей день е, фізичну активність доведеться знизити, тому що енергетика буде ослаблена. Можливо, сьогодні нахлинуть якісь спогади із минулого, або з'являться такі незрозумілі передчуття. Тому на сьогодні краще тримати обособлену позицію і е, зменшити контакти. На роботі в бізнесі можуть бути якісь тіньові ситуації. Можливо, у когось є нелегальна робота або подвійна бухгалтерія, десь доходи, можливо, скривалися. То на цей день будьте з цим дуже обережні, тому що все це може виплисти і вам заважати у подальшому. Якщо доведеться на сьогодні підписувати якісь договори, контракти, то потрібно приділити максимум уваги до того, що там написано, можуть виявитися помилки. Якщо хто шукає нову роботу, то на сьогодні якісь перспективи будуть незрозумілі і неясні. Тож на сьогодні, як навіть, якщо навіть і з'явиться якась пропозиція, то утримайтеся від кардинальних рішень. Тобто дайте собі ще трішки час на осмислення або е, зрозуміти, чи готові ви працювати саме там, де вам, е, можливо, запропонують, або ви самі захочете. Тобто на роботі може бути обставини нестабільні, це не обов'язково, що буде погано, просто все буде невизначено. Для тих, хто працює вдома, то все буде благоприятно. І також у професіях, які пов'язані з ілюзіями або загальним харчуванням, можливо, хто займається фото, кіно, рекламою, то все у вас на цей день має бути вдалим. Можливо, навіть відчуєте творчий прорив.
У особистих стосунків можуть бути якісь такі, або згадаєте, хто вже в парі давно, що таке романтичні залицяння, можливо, хтось влаштує вечерю при свічках, наприклад, то ініціатива в такому випадку повинна йти від жінки. Але на сьогодні партнери будуть бачитися зовсім не зовсім такими, як вони є насправді. Швидше за все, партнера будете ідеалізувати. Також, можливо, щось буде таке таємниче, незрозуміле, або недомовленості якісь, але це через те, що так будуть впливати енергії. Якщо щось будуть якісь там пропозиції, можливо, щось захочеться нового ввести в свої стосунки, то ініціатива повинна йти від дівчаток. І також, якщо хтось, можливо, очікує, можливо, вже і знає, або сьогодні дізнається про свою вагітність. І порада на сьогодні. Сьогодні це не час для активних дій або для прийняття рішень. Все може виявитися зовсім не так, як ви зараз його бачите. І настрій може бути нестабільним, і емоції нестабільні, а це буде заважати бачити внутрішню суть того, що відбувається, того, що приховано за тим або іншим явищем, або поступком якихось людей, або якусь пропозицію вам будуть надавати, але поки що це буде незрозуміло, для чого це воно вам і чи взагалі воно вам потрібно. Тому на цей день краще відкласти справи десь подальше, а присвятити час, щоб займатися собою. Можливо, комусь доведеться зробити якийсь психоаналіз, можливо, хтось захоче зробити духовні практики або медитації. В такому стані люди краще розуміють самі себе і свої потреби, і бажання свої. Тож, за можливості приділіть час саме цьому. У спілкуванні з іншими людьми проявляйте більше почуттів і не довіряйте всьому, що будете чути і бачити у цей період. Будьте обережні у своїх діях. А головне, не поспішайте. Пам'ятайте, що все в житті циклічно проходить. І якщо сьогодні такі будуть якісь енергії, які вас за щось будуть зачіпляти, емоції, можливо, не зможете урівноважити, або сни будуть тривожні снитися, то це все минеться. Просто сьогодні такі у нас енергії. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ви інтуїтивно відчували, в чому і де ваше щастя. Миру вам і гарного дня!